Гарбузове насіння, яке чистить печінку і покращує вироблення жовчі. Насіння як щоденне омолодження шкіри. Хочеш чистішу шкіру, менше втоми? Вживай насіння гарбуза. Цинк очищує шкіру, вітамін Е робить її пружною, а хлорофіл виводить токсини щодня. Це простий продукт, який дає реальні результати. Спробуй вживати насіння на протязі 3 місяців жменю щодня. І ти побачиш результат. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд по безпечному омолодженню у подарунок. На консультацію 3 дев'ятки. Підписуйся, коментуй, ділися з подругою. І якщо було цінно, став лайк.